Доброго здоров'я, шановні друзі! Іноді мене питають: лікарю, у мене болять суглоби, я зробив всі аналізи, там все нормально. Рентген також ідеальний. У З Д суглобів жодних змін. Що ж це таке? Я п'ю знеболювальні, біль не минає. Друзі, це не вигадки і точно на щось надумане. Це реальний стан організму, при якому дійсно таке може відбуватися. І сьогодні я вас познайомлю з цією ситуацією і детально розкажу, від чого це виникає і що з цим робити. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачили ці поради. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, щоб отримувати важливу інформацію та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали! Друзі, що ж, тема складна. Тому давайте спочатку поговоримо саме про відчуття болю. Дійсно, коли в нас щось болить, ми звикли думати, що щось зламане або запалене. Але біль – це не просто сигнал організму, це складна реакція за участю імунної, гормональної та нервової систем. Давайте уявимо, що наш організм – це складний механізм, а наш мозок – це комп'ютер, який всім цим управляє. Як і будь-яка машина, комп'ютер може збоїти в роботі. Саме так виникає той біль, який відчуває людина, коли подразників немає. І це відбувається тоді, коли цей комп'ютер, тобто мозок, збоїть у роботі і сприймає якісь звичайні сигнали як надмірні подразники. І саме тому виникає цей біль. Друзі, така ситуація може бути, коли нервова система надчутлива, виснажена. І тоді організм буде сприймати навіть дотик як якийсь надмірний подразник і відчувати значний біль. Саме тоді формується стан, який ми називаємо центральною сенситизацією, тобто підвищеною чутливістю до болю. При цьому біль може бути постійним, може мігрувати по тілу.
Може бути в м'язах, може бути в суглобах, а також може супроводжуватися іншими симптомами з боку інших органів. Наприклад, може бути біль у шлунку, головний біль, розлади з боку сечостатевої системи та інше. І саме цей стан цікавий тим, що усі аналізи, усі дослідження, усі рентгени, усі знімки, все в абсолютній нормі. Але людина відчуває біль глибокий, виснажливий, іноді навіть нестерпний. Тому, якщо ви впізнали себе в цій історії, не звинувачуйте себе, це не ваші вигадки і не у вас в голові. Це реальний стан, який потребує подальшого втручання лікаря і подальшої допомоги. А тепер трішки науки, але простою мовою. По-науковому це називається нейропластичний або централізований біль. І самим яскравим його прикладом в клінічній ситуації є фіброміалгія. Давно вже вам знайомий термін. При фіброміалгії мозок втрачає здатність сприймати больові сигнали і нормально їх переробляти. І навіть дрібні якісь пошкодження, дрібні, навіть дотик буде викликати сильний біль. У нормі наш мозок має спеціальні так звані гальма болю. Тобто він гальмує надчутливі подразники, щоб наша нервова система почувала себе нормально. Але коли ця, коли відбувається поломка в нервовій системі, тоді ці сигнали сприймаються вже по-іншому. І виникає так званий нейропластичний або централізований біль. Як же це відчуває людина? Тобто які симптоми? Людина може відчувати постійну втому, болі в різних ділянках тіла, не тільки в суглобах, але й у м'язах. Вона може мати інші симптоми, такі як біль у шлунку, болі в грудній клітці, болі в серці, зміни в сечостатевій системі і так далі. Також зауважу, що цей біль може посилюватися при стресі, при переохолодженні, при недосипі. І ви повинні розуміти, що цей біль провокує саме збой в нервовій системі, і саме з нею потрібно працювати. Також, друзі, не лякайтеся, бо є і хороша новина.
На сьогодні лікарі знають, як допомогти пацієнту з цим видом болю. Отже, перше – це фізична активність. Дійсно, при активних рухах організм виробляє антибольові речовини. І в даному випадку фізкультура і фізичні вправи будуть виступати як природні знеболювальні. Але, друзі, важливо починати з малого. Легка піша хода, легка розтяжка, пілатес, улюблені танці, прогулянка з собакою. Все це буде сприяти покращенню вашого стану. Я також зауважу, що на початку біль може дещо посилюватися. Це лякає пацієнтів, і вони припиняють фізичну активність. Але це є надзвичайно великою помилкою, тому рухатися треба щодня, але потроху. Друзі, тепер поговоримо про сон. Адже сон є однією з найважливіших ланок в лікуванні фіброміалгії. Дійсно, хронічний стрес та недосип будуть сприяти надчутливості нервової системи і погіршенню стану, особливо у пацієнтів з фіброміалгією. Саме тому, друзі, треба подбати саме про повноцінний сон. Тому відмова гаджетів перед сном, провітрювання кімнати, легка прогулянка, зручний одяг, зручна постіль, матрац – все це буде сприяти вашому повноцінному сну. А тепер поговоримо про контроль стресу. Дійсно, стрес є надважливим тригером больового синдрому, особливо при фіброміалгії. Саме тому різні техніки релаксації, медитації, когнітивно-поведінкова терапія – це все не езотеричні видумки, а це реальність, яка допоможе вам у боротьбі з цим недугом. Також, друзі, поговоримо про медикаментозну підтримку. Ну, дійсно, куди ж без таблеток? І саме при цьому стані, при нейропластичному болю, призначають препарати з групи антидепресантів і антиконвульсантів, наприклад, прегабалін. Але ці ліки не від депресії, вони здатні зменшувати оці надмірні сигнали, які провокують біль. Але, друзі, лікування тривале. Лікування триває декілька місяців і навіть років, тому на це треба розраховувати. І нарешті психоемоційна підтримка.
Дійсно, для людини, яка страждає на фіброміалгію і хронічний больовий синдром, підтримка родини, підтримка близьких, підтримка ем, оточуючих, вона надзвичайно важлива. Якщо ви самі не справляєтесь, будь ласка, звертайтеся по допомогу, не мовчіть. Якщо вам важко спілкуватися в родині, звертайтесь до фахівців, психологів, психотерапевтів або навіть психіатрів. Не треба боятися цих спеціалістів, адже вони при цьому стані дуже добре допомагають. Отже, друзі, коли людина розуміє, звідки в неї біль, вона вже почувається себе краще, адже вона знає причину і знає, як з цим боротися. І вона розуміє, що вона не вмирає, що в неї нічого не запалено і не зламане. І головне, що людина розуміє, що їй можна допомогти якісно. Отже, друзі, біль без причини – це не помилка вашого тіла, це сигнал, який каже вам, що ваша нервова система виснажена, надчутлива і потребує допомоги, що варто зупинитися, звернутися до спеціаліста і взагалі переглянути свій спосіб життя. Ще раз наголошую, що на сьогодні лікарі знають, як боротися з фіброміалгією та хронічними больовими синдромами. Тому звертайтесь, будь ласка, на консультацію і не зволікайте з часом. Отже, друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. Також, друзі, пам'ятайте, якщо ваше лікування вам не допомагає, якщо з'явились якісь побічні ефекти від препаратів, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь на консультацію лікаря. До нових зустрічей і бережіть себе!